Всем привет, с вами Вадим и где давно уже не выпускал выпуск, ну вы видите, мы будем играть в Майнкрафт под названием Игру Майнкрафт, ой, простите Ну, заходим и... Лаунчер Про Чекайте, предлагала трошечки Ой, куди я не Вибачте, я зараз прилету. Ну хай догружає мене. А, ота, де да, і сюди хотіть зайти. І дивіться, оці бомби роблять вошу. Показати, не вірите тут дивіться. ТНТ SX500. Дивіться, я зараз долітаю. У мене трохи підлагами, то вибачте. А нічого. Дивіться. Одну ставим заригалку і втікаємо наверх, бо я забуду дитин. Ой, залагало. Ого, бачите, один динаміт що зробив. Велико? Високо, дивіться скільки тут динамітів, етох до сюди, до сюди. Дріл, дрілинг, сплену, ори. Вибачте, я, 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 трохи погано англійський язик. Дрінд, дрінд, какой то дрінд, тнт, дрінг, дрілінг, тнт, подивимось. Очкайте, зажигалку треба.

Прикольно. Я, я вам просто повторюю, б я вже їх проходив сам. Я їх То лава, тут додає лаву. Такі ми всі не будемо переглядіти. У мене мало зарядки і ми парочку.